Тут ви можете бачити в нас е, таку картину, як е, напали на мітингувальника Беркут і якісь люди в цивільному і обшуковують цю людину. Ще дивно, чому людина в цивільному дозволяє собі копати даного мітингувальника. Ще дивнішим здається те, що він представник спільної справи, як ми бачимо по наклеєчці. Звідки взялася ця людина? Зараз ми бачимо на цьому відео, як ця людина от підійшла до бульдозера і, напевно, хоче допомогти їм справитися з керуванням бульдозера, тому що виникли якісь проблеми. Бачите, чорна курточка, білі рукава і біла шапочка наша. Там застряг щит в колесах, і вони намагаються з провокаторами, які ініціювали штурм на Банковій, визволити цей щит. Зараз наш антигерой, біла шапочка, починає пробувати скерувати роботу бульдозера. Ми побачимо, як ковш трактора зараз почне рухатись. Значить, зробляться якісь спроби по керуванню трактором. Ось дивіться, зараз такий момент настане. Оп! Значить, стараються якось звільнити цей щит і скерувати роботу трактора. Не вдається, людина присіла навколішки, все одно положення є незручним. І, звичайно, що, як звідси ми розуміємо, що сам водій не може справитись з цим завданням. І тому е, наш антигерой зараз буде звільняти місце водія, водій вийде і надасть місце нашому, білі, нашій білій шапочці. Тут ми на наступному сюжеті бачите, як наша біла шапочка е, махає руками до нападників-провокаторів, які наступають. Серед цих героїв ми бачимо і провокатора, який переходив на сторону Беркута і стояв під автобусом в фіолетовій куртці. Зараз ми можемо зауважити, як наша біла шапочка, провокатор, координатор, е, спілкується з провокатором в фіолетовій курточці. Тут ніби така тіснява відбувається, різні події. Тепер ми бачимо, як біла шапочка говорить по телефону і рукою, бачите, показує, показує в сторону кордону міліції. Потім вони спілкуються з фіолетовою курточкою, дає їй вказівки і відходить від фіолетової курточки, напевше, не поставивши йому якесь завдання. Тут ви бачите в повторі, як фіолетова курточка разом з друзями-провокаторами проходить через кордон міліції. Для того, щоб полегшити кордон, бачите, з лівої сторони наша біла шапочка витягує щось і кидає в сторону міліції, подаючи знак зробити прохід для провокаторів.
Зараз ви побачите е, в сповільненому записі цей кидок і побачите на фотографії, бачите, як замахується біла шапочка, як летить предмет на четвертому сюжетику світленька пляма, і там під ним фіолетова курточка наша, провокатор фіолетової курточці, з яким туди прийшло ще два провокатори. Перейшли вони до автобуса і стоять зараз під жовтим автобусом. Світленька плямка, якщо ви зауважили. Пізніше вони безперешкодно покидають це місце і повертаються в натовп. Тепер ми знову вам повторимо сюжет, який ви бачили на початку, коли біла шапочка допомагає Беркуту і міліції розправлятися з мітингувальниками. Повторимо, дозволивши собі копати мітингувальників, і чомусь ця людина з наклейкою «Спільна справа». Як ви думаєте, кого представляє ця людина? Хай буде.